Яна, я приїхала. Я дуже чекала цього дня. Е, е, Яна, ти де? Ти де? <laughs> Ти заховалась. Вона любить ховатися за диваном. Во, тут. Ха! Чия це тінь? Яна. Ба! Можливо, вона пішла м, їсти. Їсти я там не була. Я не була в нашій їдальні. Зараз ми якраз і перевіримо. Ну тут Яна точно би ніде не помістилася. Тут навіть я не поміщаюсь. Яна. Треба їй написати, де вона. Я приїхала, її нема. Чого? Йдемо в кімнату. Можливо, можливо, вона навчиться телепортуватися. Я сподіваюсь. Я ж в село якось телепортнулась. І де Яна? Чого вона просто не може приїхати і все? Ладно, підемо в ванну, вмиємо лице.
Что? Как?
Що?
Я Яна!
Яна!
Яна! Боже, я така щаслива.
Я теж. Як ти, як ти навчилася телепортуватися?
Я дома тренувалась, коли ти мені за це написала, і у мене вийшло.
Що? Ура! Ми вернулись!
Ми вернулись!
And ми це дозняли! Перевіряємо каріз у Яни.